Доброго вечора. Ми з України. Запрошую вас на прогулянку моїм садом під час другої хвилі цвітіння троянд. Зараз у моєму саду не так дружньо і масово квітують троянди, як під час першої хвилі. Які троянди вже майже відквітли, які квітують, які ще тільки збираються це робити. Але все ж таки я вам покажу, які зараз квітують троянди. Вільям Шекспір 2000. Ось так розрісся кущик. Дуже багато ще бутонів, але й багато вже осипалось. Квіти трішечки дрібніші, ніж у першу хвилю, але все одно симпатичні. Друга хвиля цвітіння Мінерва. Кущик так і залишається охайним. Квітки трішки дрібніші, чим у першу хвилю, але все рівно красиві, хвилясті в неї пелюстки.
Ось так вона квітує вже 2 тижні. Троянда з приємним ароматом. Посаджена в мене попід дорожкою. За літо дала 4 високих гарних базальних пагона. Кущику лише другий рік, а ось такий уже красунчик. Це весною посаджений. Два кущики у мене лаванда райс, друга хвиля, а це другий кущик. А це моя незнайомка. Вона постійно квітує. Це, мабуть, уже втретє. Гарна троянда. Якщо хто знає, підскажіть, будь ласка. Голдельзе, моя найулюбленіша флорибунда в жовтих кольорах. Ще ось скільки бутонів. Квітує вже 2 тижні. Красунька.
Троянда з приємним ароматом, міцним здоров'ям. Стоїть завжди така сонячна, яскрава. І в першу, і в другу хвилю. Одним словом, троянда на всі 12 балів. Рекомендую, висаджуйте обов'язково її в саду. Ох, вау! Теж уже багато квітів осипалось. Троянда дуже швидко нарощує свою масу. Подивіться, скільки багато базальних пагонів випустила. Дуже об'ємна троянда. Бордюр камей. Восени посаджені два кущики. Троянда мені дуже сподобалась. Різнокольорова, весела троянда така. Я думаю, що в неї буде охайний гармонійний кущик. Вже зараз видно це. Квітує постійно, квітки тримаються довго. І це тільки перший рік троянді. Красунька. Текіла. Текіла ніколи не підводить, нічим ніколи не хворіє і завжди квітує до самих заморозків.
Ця троянда підходить для самих лінивих садоводів. Одна із тих, яку посадив і забув. Ви тільки подивіться на її шикарне листя. Хоча на дворі майже осінь. Надін Ксела Річі. Незвичайна троянда. Ось такою красивою серединкою. Квітка розкривається, схожа на жоржину по формі квітки. Але кущик дуже довго сидить на одному місці в мене. Мабуть, треба час цій троянді, щоб вона виросла до шрабу, так як заявлено в каталозі було, що це шраб, французька троянда. Але поки що в мене вона ось така не дуже велика. І посаджена вона вже в мене, мабуть, 4 роки точно. Б'єнвеню уже другу хвилю ось обрізала. Окремі є базальні пагони ще з бутонами. Дуже ароматна троянда. А ось такі квіти вона мала 2 тижні тому. Рядом із нею поруч баронес Флорибунда.
Троянда мені подобається. Швидко вона наросла в мене. Троянді теж другий рік тільки. Але такий круглий, гарний кущик. Поруч Марія Терезія. Дуже великий кущ. Якось вона мене не зачепила. Ніжні квітки в неї. Пізніше вона завжди квітує. Друга хвиля тільки починається, але дуже-дуже велика троянда. Займає дуже багато місця. Гілки отак розвалюються. Не дуже вона тримає сонце і дощ. Тріпси полюбляють її. Да листя красиве. Ред Леонардо да Вінчі. Ця троянда мені подобається і листям, і квіткою, і своїм здоров'ям, і формою куща. Дивіться, яка красунька. Друга хвиля. Квітку дуже довго тримає. Класнюща троянда. Леонардо да Вінчі. Ну, от як проводить, порівнювати та проводити аналогію з Марією Терезією Баронес, так як вони сестрички, так точно і Леонардо да Вінчі, і Ред Леонардо да Вінчі. От чимось схожі. Леонардо да Вінчі, так точно, як і Марія Терезія, теж великий кущ, займає дуже багато місця. У другій половині літа випускає великі такі гілки. Ось дивіться, До 2 метрів гілки. А Реде Леонардо да Вінчі кругленький охайний кущик. Леонардо да Вінчі. Нижні гілочки почали вже квітувати. Але ті ж гілочки нові пустила базальні, ще з бутонами, пізніше будуть квітувати. Весною посадила ось Айсфогель, ще зовсім крихітка, але квітка мені вже подобається.
Мімі Еден осінньої посадки. Ще зовсім крихітки, два кущики в мене тут. Дуже цікава троянда спрейного типу, бордюрка. Хоча вона ще в мене зовсім маленька, але я вже бачу її потенціал. Так, дивимось, що тут іще у мене.
П'єр де Ронсар вже давно квітує, але є й окремі такі гілочки з бутонами, які будуть вже пізніше цвісти. Розаріум Ютерзен тільки починає. Є і розкриті квітки, і багато бутонів ще. Чіпендейл.
Чіпендейл красотка завжди стоїть така красива. Гарний кущик, але гілочки розаріума падають на нього ось так. Треба підв'язати. Мідсаммер. Ось тут вона вже квітує давно. Оце починає. А ці гілки ще стоять в малесеньких бутонах. Троянда дуже швидко випускає нові базальні пагони. Отакі височенні. Здорова троянда. В саду такий вогник стоїть завжди. Красунька. Так, подивимось, що ще тут у мене почало квітнути. Чіпендейл, Лідія Емма Гамільтон. Вже давно квітує, багато вже осипалось, які обірвала квітки. Яка квітує гілочка, а які ще бутони, ось дивіться, багато.
Ну, це в мене тут, можна сказати, хащі з крон принцеси Маргарет і Golden Celebration. Дві троянди такі величезні. Абрахам Дербі теж уже обрізала. Супер-трупер. Ось стоїться в бутонах, бачите. Це все супер-трупер. Така квітка гарна, яскрава. Багато вже ось обрізала другої хвилі квітування. Але ця троянда постійно квітує. Друга хвиля цікава тим, що квіти не одночасно починають квітувати на трояндах, а якось так по черзі. Масового такого я не бачу. Друга хвиля цвітіння Golden Celebration. Крон принцеса починає. Абрахам Дербі. Під час другої хвилі цвітіння троянд я багато чого пропускаю, не маю можливості помилуватися трояндами та записати для вас відео, але все ж таки дещо мені вдалося зняти. Будемо разом з вами милуватися красою троянд. На цьому буду з вами прощатися. Вибачте, що відео вийшло досить довгим. Слава нашій Україні! Слава нашим захисникам! Будемо чекати перемогу. До побачення!